Доброго дня. Я звертаюся до вас підтримати запит на тему того, що мешканці мікрорайону Автокразівський і вулиці Героїв Маріуполя, та що раніше була Героїв Бреста, уже котрий місяць страждають від неприємного запаху, страшного запаху, який супроводжується кожен божий день, починається від шостої ранку і закінчується восьмої ранку вранці. Тож дихати, відкривати, відчиняти вікна взагалі неможливо, тому що запах такий дуже сильно ядючий. Були мешканці зверталися самостійно до підприємства, але звісно, що підприємець послав їх в напрямку російського корабля. Тоді я писала депутатське звернення на всі інстанції, вони теж не дали результату, крім того, що лабораторія виїздила два рази, п'ятнадцятого серпня, двадцять дев'ятого. Перший раз виїздили після восьмої ранку, коли вже, звісно, не воняє. І другий раз виїздили раніше, ніж починається запах. Крім того, лабораторія мені повідомила, що взагалі ніяких, від ніякого порушення законодавства щодо викидів немає, тому що у них не дістає там машина, чи що там у них, не знаю, не дістає, але вони не можуть виміряти е, цей запах. У мене питання, навіщо ми купували лабораторію, яка мала вимірювати викиди підприємств і допомагати мешканцям, а тут, вон, е, наче підприємство не таке велике, труби у них не такі високі і не можуть виміряти. Тому я прошу, Віталій Олексійович, дайте доручення. Я не знаю, чим зараз займається лабораторія, хай виїжджають кожен ранок і стоять, і вимірюють. Можливо, тоді мешканці зможуть нормально просинатися, діти не мають задавати питання батькам, чому воняє і чому вони дихати не можуть, і виконують свою роботу. Крім того, хочу нагадати, що це підприємство знаходиться на території минулого дитячого садка. І там по колу дуже великі будинки, дуже такий у нас насичений мікрорайон, і взагалі в тому мікрорайону по всім нормам не може існувати підприємство. Я знаю, що юридичний департамент, ми спілкувалися, є судові вже тяганини другий рік поспіль, тому що вони порушують всі норми взагалі того, що там відбувається. Тому я пишу запит на прокуратуру, на всі інстанції, для того, щоб вони нам допомогли в боротьбі з тим, що робиться в цьому дитячому садку. І крім того, Шудря надав гарантійний лист, це, мабуть, єдиний результат тих звернень, про те, що він сам взагалі в листі, мабуть, хтось нерозумний писав, про те, що він підтверджує, що на території його підприємства все ж таки є, як він каже, він поставив фільтри у листопаді, тобто ще три місяці ми маємо чути цей запах. І поставив фільтри, які будуть Зменшувати домішки, запахи домішків, пилу і сажі. І що у нього там дійсно потужне виробництво, він пише в цьому листі, підтверджуючи це, і каже, що там місяць, два, три потерпіть, я все встановлю, все. А як він може це встановити, якщо в нього взагалі немає дозволу на введення цього підприємства на територію минулого дитячого садку? Тому прошу підтримати мій депутатський запит і навести лад там, щоб мешканці могли вранці дихати свіжим повітрям. Дякую.
Дякую, Світлана Миколаївна. Я думаю, що всі колеги підтримують цей запит. От тут надано копію документу Шудрі, я прочитаю дослівно з його документу. Планується в найкоротший термін встановлення подвійної фільтрації димових газів від водогрійного котла, що дивно, який працює на твердому паливі, а саме до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року встановлення гідрофільтру, який дозволяє знизити викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря до шістдесяти відсотків, а до першого листопада дві тисячі двадцять третього року встановлення другої ступені очищення електростатичним фільтром, який повністю очищує повітря від присутності будь-яких домішок, запаху, пилу або сажі. Ну, е, звернення, е, і депутатський запит адресовано мені, е, головному управлінню Держпродспоживслужби в Полтавській області. Я думаю, що вони відреагують і проведуть заходи реагування, керівнику Полтавської обласної прокуратури, начальнику Кременчуцького районного управління поліції і Т В О начальника батальйону патрульної поліції. Е, Шановні колеги, ну, бачили публікації ви в соцмережах, я думаю, що треба підтримати даний депутатський запит, тим паче Світлана Миколаївна е, відчуває це і деякі з вас теж особисто, м, проживаючи в мікрорайоні поруч. Ну, не може під будинком стояти труба, яка нижче цього будинку, і дим просто заходить людям у вікна. Тим паче такий ядучий, який там...
А що там виробляють, Віталій Олексійович?
Що? Ну, е, судячи з назви підприємства, мабуть, печиво. Прошу продовжувати голосування, у нас вже є результат. Е, проти нуль, утрималось нуль, за тридцять два. Рішення прийнято. Дякую.